Укрінформ Т В с места событий. Мы находимся под стенами администрации президента, где собрались родственники погибших Небесной Сотни с требованием к президенту, чтобы э, те герои Украины, которые были убиты во время акций, э, мирных акций протеста, были награждены э, званием Герой Украины.
Верховна Рада прийняла, проголосувала, Порошенко не підписав.
Тобто ваші основні вимоги – це дати звання героя, так?
Так.
Посмертно. Це звання щось передбачає, якусь допомогу родині?
Не знаю, ми не хочемо ніякої допомоги, просто щоб вони прийняли, тому що вони ніхто слова ніякого не дотримує.
А ви скажіть, а вам якось допомагають, тому що вам обіцяли допомагати родинам?
Поки я ще не знаю, мені, наприклад, від держави ще не було. Хіба може десь сьогодні зранку щось прийшло від держави?
Нічого ні.
Ще поки нічого не було.
Дякую, як вас представити правильно?
Юрій Петрович.
Юрій Петрович, звідки ви?
Село Травневе, Тернопільська область, Збаразький район.
Ага, це давай розкадруємо. Тобто, а зараз е,
Порошенко, найняли на роботу. Громаду. Порошенко найняли на роботу. Порошенко до нас! Порошенко до нас! Порошенко до нас! Хай виконує свої обов'язки. Не то ми замінимо, ми, ми самі справимося і без нього, якщо він буде тільки окружати себе сім'єю. Ви ж знаєте, що його віце-президент, племянник, син депутат, Пшонкам платять зарплату ще до сих пор, Януковичам платять зарплату, на карточки збрасують. Та де ж це безобразие? Ми глухі німі до сих пор. Ми вже не німі, не глухі. Президент, спускайся до нас, ми з тобою будемо говорити. Я вам дякую за увагу. Це крик душі. Синенко Петро, Запоріжжя, Народна Рада. Я е, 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 і що батько загиблого Сергія Синенко. Я вам дякую.
Власне, пів одинадцятої приєднується до заходу люди з Майдану.
Порошенко, виходи! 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 Порошенко, виходи!
Президент, ми просимо виконувати свою роботу. Президент, прохає виконувати свою роботу. Порошенко, почуй нас! Порошенко, почуй нас! Порошенко, почуй нас! Порошенко, почуй нас! Порошенко, почуй нас!
Шановний президенте, наші діти, синочки загинули за те, щоб ви сьогодні керували нашою країною. Вийдіть, будь ласка, до нас. Вони, наші синочки, стояли поруч з вами на Майдані, іноді захищаючи своїми спинами вас. Будь ласка, вийдіть до нас. Не ховайтеся за цими стінами. Ви ж наш народний президент. Будь ласка, зробіть справу найкращу на цій землі. Матерям зробіть хоч якусь краплинку муки, яка зійшла з нашої душі. Зніміть це горе. Зробіть для нас, будь ласка. Нам не треба ваші блага, ваші гроші. Нам треба, щоб наших синів ви зробили героями. Ми вас не просили про це. Верховна Рада прийняла постанову, прийняла закон, а ви повинні підписати цей закон. А ні, ветуйте і скажіть, чому ви ветуєте цей закон? Може, вам мало крові наших синів? Будь ласка, вийдіть до нас. Ми вас всі благаємо, вся Україна тут.